Тепер настав час перейти до форматування, тобто оформлення зовнішнього вигляду, стилю і читабельності зведеної таблиці. Навіщо це потрібно? Можливо, ви вже помітили, що числа в таблицях важко читати, особливо великі, бо за замовчуванням Excel застосовує загальний формат чисел без ком чи розділення тисяч. Це ускладнює сприйняття даних, особливо фінансових. Давайте створимо зведену таблицю. Як змінити формат чисел у зведеній таблиці? Для цього треба клацнути правою клавішою миші на назві поля, оберіть Number Format і відкриється знайоме вікно Format Cells. Виберіть Currency, Decimal Place змінимо на 0 і натиснемо ОК. І так само можемо повторити для полів Orders і Item. Форматування зберігається. Якщо ви зміните поля, наприклад, приберете Type Loyalty і замість нього додасте Loyalty Customer, то формат чисел залишиться таким самим, як був заданий, навіть при зміні розміру чи структури таблиці. Це дуже зручно, формат застосовується до поля, а не до конкретного рядка чи клітинки. Загальний вигляд зведеної таблиці значно покращується після застосування форматування чисел, тому обирайте Currency для фінансових полів або Number для звичайних чисел. Далі ще одна корисна, але не завжди очевидна функція у зведених таблицях – це можливість змінювати заголовки стовпців. Проблема – це автоматичні назви не завжди зручні. Наприклад, при додаванні поля GMV у значення, Excel автоматично підставляє назву Sum of GMV. Ця назва форматується на основі типу агрегації сума, середнє тощо. Але така назва може бути незручною чи громісткою для читання. Рішення – зміна заголовка. Просто виділіть заголовок і замість Sum of GMV залишимо GMV. Натискаємо ОК і бачимо, виникає помилка. Це є свого роду обмеження, неможливо використовувати точну назву поля з джерела даних. Обхідний шлях – просто додати пробіл після назви. Excel вважатиме це новою унікальною назвою і прийме її. Можливість змінювати назви стовпців робить таблицю зрозумілішою для користувачів, допомагає подавати дані у дружньому і читабельному вигляді, використовується особливо часто перед експортом таблиці чи створенням дашбордів. Простий і ефективний трюк.